Питання легалізації криптовалюти як офіційного засобу платежів у світі виникає ледве не щомісяця. Поки що до цієї практики вдалися Сальвадор, ЦАР та Маршалові острови. Бодай як обговорювати це серйозно, лише з недавніх пір почали частково Італія та Німеччина. Проте, враховуючи європейську бюрократію, чекати цього найближчі роки не варто. Менше з тим, популярність блокчейн важко оцінити, а капіталізація усієї крипти давно перевалила за 2 трильйона доларів, що в свою чергу дуже і дуже багато. У сьогоднішньому відео я розгорну тему крипти як повноцінного засобу платежів, розповім загалом, що таке криптовалюта для моїх підписників, та поділюся з вами класним проектом у цій галузі. З вами Вільний Погляд, не забувайте про наш телеграм-канал про бізнес, підписуйтесь на канал, ставте лайк та ми починаємо. Для чого, в принципі, користуватися криптовалютами, зрозуміло далеко не кожному, адже це буквально електронна валюта, що у фізичному еквіваленті не існує, та люди просто вкладають справжні кошти у якісь міфічні монети та потім продають їх таким же самим людям. Це, звичайно, якщо не вникати, як працює блокчейн та яка у нього, в принципі, мета існування. Я не певен, що є тут зміст це пояснювати, адже якщо ви відкрили це відео, очевидно, ви вже власник крипти, та по великому рахунку вас цікавить конкретно назва цього відео. Але раніше на каналі я крипту не згадував, тому все-таки поясню для недосвідчених юзерів. Якщо не цікаво, користуйтесь таймкодами у описі. Блокчейн – це світова мережа на кшталт того ж інтернету, носієм інформації якого є абсолютно кожен користувач, та єдиного дата-сервера в природі не існує. По схожій моделі і працює блокчейн. Якщо простими словами, це дуже складний зашифрований код, розшифрування якого називається майнінг. Ось цей розшифрований код і є конкретна криптомонета. Зберігається вона у щось на кшталт величезної книги, доступ до якої є публічним, та абсолютно кожен може бачити, що конкретна монета є у чиїсь власності. Та буквально регулювати наявність монети у конкретному гаманці не може ніхто, окрім власника гаманця, на відміну якраз від традиційних банків. Велика книга є блокчейн, а працездатність операцій в ній здійснюють біржі криптовалюти, які дозволяють володіти не цілою монетою, а й часткою. У ній прийнято обмінюватись монетами. Проте за бажанням крипту можна тримати на так званих холодних гаманцях. Це така собі флешка, на якій зберігається розшифрований код. Захищений він цілим рядом паролей та дозволяє не тримати монети на біржі, адже будь-яка біржа – це посередник, котрий лише дає право на ці монети. Повноцінно володіти ними ви можете лише купуючи їх цілими. Після почутого, думаю, виникає логічне запитання, а для чого взагалі цим користуватися, особливо якщо у вас немає коштів купувати цілі монети та тримати їх на зовнішніх холодних гаманцях? Це, повторюсь, логічне запитання, та якраз через його нерозуміння досі передові країни не легалізовують криптовалюту. Для того, щоб вам особисто зрозуміти для чого, потрібно повернутися до історії. Найбанальніший приклад – це недавні події початку повномасштабної війни. В зв'язку з рядом обмежень курс долара до гривні підлетів на піку до 45 гривень за 1 долар. Та люди, котрі не мали активів у вічно-зелених або у крипті, в один момент обезцінили свої гривні у майже два рази.
Цього б не відбулося, якби гроші були, наприклад, USDT. Це криптовалютний аналог долара, що повністю йому відповідає. Як ми знаємо, долар – найкрапша валюта у світі. Коли стається будь-яка криза, люди купують долар. Щось подібне можна сказати і про крипту. Сьогодні та точно в найближчі десятки років у криптовалюту будуть інвестувати та вкладатися. Та її курс буде тільки дорожчати. Я не хочу зараз приводити у приклад біткоін та те, як він виріс за 10 років, але я думаю, ви і самі все розумієте. Звичайно, з цим є певні ризики, та крипта не завжди тримається на плаву. Але для того, щоб сталися масштабні провали, потрібно дуже вагомий привід, котрий, в принципі, і для долара буде доленосний. Це перша причина, чому потрібно користуватись криптою. Друга – це децентралізація. Будь-які кошти у будь-якій валюті в електронному форматі зберігаються в гаманцях конкретного банку, та саме він технічно регулює, скільки коштів у вас є. По-простому, то вкладаючи кошти в банк, банк малює у вашому застосунку ваш баланс. Та те, що у вас є ці кошти, фактично знає лише банк, котрий у будь-який момент може просто закритися та усі вкладення разом з ним. Особливо в Україні це ледве не банальна історія. Лише за період війни своїх вкладів не дорахувалися носії карток 4 банків. Отже, плавно переходимо до основної частини відео. Що я хочу вам порадити? Trustee Plus – це проект українських розробників, зареєстрований у Європі, котрий надає послуги без перешкод використовувати свої криптоактиви у повсякденному житті для розрахунків за допомогою Apple чи Google Pay. Тобто ви, маючи біткоін, ефір чи USDT, чи будь-яку іншу валюту на будь-якій іншій біржі, можете відкрити картку Trustee та миттєво розраховуватись криптою. Так, це необанк, але на відміну від українських звичайних необанків, діяльність цього регулюється не нашим НБУ, а литовським та польським центробанками, що в свою чергу завжди перестраховують ваші кошти. Нащо це, я вам розповім пізніше, одразу після того, як розповім, як ним користуватись. Для початку потрібно скачати застосунок Trustee Plus на ваш телефон. Зробити ви це можете по посиланню в описі, після чого потрібно пройти досить швидку реєстрацію, котра, як на мене, швидше навіть за Монобанк. Про нього, до речі, є відео, дуже раджу вам його переглянути. Це в черговий раз запевнить, що українські банки дуже ненадійне сховище. Так ось, проходите реєстрацію та верифікуєте користувача за допомогою Дії чи документів. І той, і той спосіб миттєвий, тому різниці немає. Після проходження усіх етапів підтверджень профілю необхідно створити саму картку. Ця процедура не безкоштовна та вартує 10 USDT або 10 євро. Так, це, напевно, єдине, що може відштовхнути від користування Trustee, але запевняю, що думку ви зміните свою трішки пізніше. Так ось, відкриття коштує 10 USDT або 10 євро. Для цього необхідно спочатку поповнити внутрішній гаманець Trustee. Окрім картки, застосунок представляє собою гаманець для зберігання криптовалюти, та заплатити за відкриття картки необхідно саме з нього. Поповнити його можна за допомогою одразу декількох способів. Я це зробив через перерахунок на адресу TRC20, але можна і швиденько через Binance Pay. Раніше було доступно ще напряму через картку Visa або Master, але, як я розумію, цього способу тимчасово немає.
Відкривши картку, для її користування вам потрібно поповнити ваш гаманець, саме з нього і будуть списуватись кошти. Якщо ви це робите через Binance Pay, ніяких обмежень у вас немає. Якщо через адресу, то враховуйте мінімальну суму у 5 USDT, перерахунок менше просто не пройде. Після цього вам залишається лише прив'язати її до Apple чи Google Pay, та в принципі усе, можна використовувати. Я особисто це перевірив у найближчому магазині, та усе очікувано окей. Тепер давайте більше про можливості, плюси та недоліки, а також про технічну складову Trustee Plus. Найбільш вагомий та, як я вважаю, доленосний плюс – це швидкість. Ви можете, звичайно, через P2P виводити власні кошти на вашу банківську картку та користуватись, але якомога швидше заздалегідь переказати собі декілька сотень USDT та абсолютно без перешкод постійно розраховуватись Trustee. До того ж, це буде неабиякий плюс, якщо у вас є певні проблеми з українськими банками. Та тут підкрадується ще один дуже вагомий аргумент. Trustee Plus корелюється європейськими банками-емітентами та ніякого відношення до НБУ немає, отже ніяких звітів, перевірок чи обмежень він не накладає. Менше з тим, якщо розрахунок криптою вас не сильно цікавить, окрім цього легко можна знімати готівку. Це, звичайно, потрібно робити лише у банкоматах з NFC, але зараз абсолютно усі мають NFC, та переживати за це, думаю, безглуздо. По власним спостереженням, мені здається, що вони просто усюди, де тільки їх можна поставити. На зняття готівки діє ліміт у 2000 євро та з комісією 1,5% плюс 1 євро. На жаль, без цього ніяк, але це не сильно більше за ліміти інших повноцінних, що важливо, банків. Тим не менше, операція з обміном будь-яких стейблкоїнів в застосунку безкоштовна. З приводу технічної складової, то тут схема досить проста. Як я говорив на початку відео, поки країн, що визнали криптовалюту платіжним засобом, мало, та через це буквально розраховуватись тим же USDT неможливо. Але у Trustee це реалізували досить розумно. Вхідний платіж миттєво конвертується у євро, та списання терміналу відбувається начебто зі звичайної валютної картки. На це усе діють ліміти 5000 євро на добу та 50 на місяць, та постійна комісія у 0,5%. Це я вважаю панацеєю, особливо для тих людей, котрі знаходяться за кордоном та продовжують використовувати українські картки з обмеженням у 100 тисяч гривень, де діє ще й подвійна конвертація. Якщо ви у Європі, то Trustee точно для вас. Там курс різниці у майже 10%, адже додаткових перерахунків не відбувається та списання йде напряму євро до євро. Звичайно, якщо ви живете в Україні та не здійснюєте великих перерахунків через той же P2P, Trustee буде скоріше чудовим страхувальником, але навряд чи регулярним засобом платежу. Проте, якщо ви постійно обмінюєтесь на біржі, є величезний ризик, що банк рано чи пізно почне вимагати вказати джерело доходів. Тут і Trustee тут як тут. Про безпечність такого способу, я думаю, говорити сильно не потрібно. Trustee Global зареєстрований у Литві та має необхідні ліцензії для здійснення операцій віртуальних валют. Тому в разі чого страхувальником виступає європейська банківська система.
Про плани проекту однозначно мені невідомо, але я неодноразово чув, що окрім фізичної картки з'являться додаткові способи поповнення гаманця, точніше повернеться і IBAN, і прямий перерахунок з Visa чи Master, та додатково з'являться інші криптовалюти та інші прямі партнери на кшталт Binance Pay, який вже активно працює. У підсумок хочеться підсумувати. Я особисто вже вкотре прибігаю до використання крипти в принципі як спосіб оплати будь-де, а вивчаючи більше і більше чесність та прозорість українських банківських структур, мені більше і більше страшно зберігати там кошти. Звичайно, справа кожного особисто, але я б все-таки радив на альтернативу дивитись у сторону децентралізованих систем. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, та ви поставите йому лайк, напишете коментарі, що ви думаєте з приводу усього цього та яким ви бачите майбутнє крипти у цілому. Дякую за перегляд, не забувайте про наш телеграм-канал, на усе добре та слава Україні!